Так, кум вже з самого ранку на копі починає чаювати.
Соточка. Всім добрий ранок.
Соточку п'є.
Холодно сьогодні. Зараз бо п'ємо гарячий чай і йдемо пробуємо таке красиве поле проходити. Вже воно зібране, передисковане. Подивимося, щось вилізе, покажемо.
От таке от поле. Має бути там поселення.
Зараз будемо пробувати, що чи є воно, чи нема.
Будемо пробувати, чи є, чи нема. Будемо бачити. Пошуківці Галичини. Будуть знахідки.
Пошуківці Галичини в ділі.
<laughs> Так, будемо пробувати. П'ємо чай і вперед. Що буде?
Нам, нам хай пощастить, а вам приємного перегляду.
І так, сигнальчик. Йду до кума. Каже, знайшов срібло. Вроді. <laughs> Зараз ми подивимося, яке він срібло знайшов.
Злотий якийсь. Ні. Бачиш?
А ну положи, ну дай зараз.
А, трошки. Ні, магер то, напевно, нікель. Але ні, то срібло.
Ну попшикай його трошки. Помий. От ямка. От тут от.
Бляха, шкода, що розрізано.
Поле. Ліси. Ліси, поля, отам знизу річка йде вздовж.
Впало.
І на полі дуже багато скіфської кераміки. Були тут скіфи. Ну, зараз я вам покажу кераміку.
Ну, да. Не знаю, чи срібло чи не срібло.
Ну, покажи. Щось пише.
Ніби як срібло. Треба дивитися.
Ось така монетка.
Знищено.
Боги її зробили. На, тримай. Будемо бачити, що то є. І от вам покажу зараз, яка
тисяча сімсот восьмий рік.
кераміка.
От. Ось така кераміка попадається. Зараз ще десь була, от є. Зараз я не можу її витягнути. Ось така от. Ну що ж, продовжуємо наші пошуки. І так, чергова наша знахідка. О, тут ямка була. Бачите, ямка за, при, закинута. І тут в кума сигнальчик і в нього фібула. Ось така от кусочок такої фібули.
Маленько.
Маленька. І що ти скажеш?
Треба ходити, ти кажеш, їдемо.
<laughs>
Треба та полазимо ще трошки, потім приїдемо далі.
Туман. Кругом туман. Вон там річка, о, де ті дерева, кущі, річка була. І все. Все в кераміці. От навіть можу вам показати, як кераміка лежить. От, от. От. Там кусочок кераміки лежить. Ну, кераміки багато тут є. Кераміки багато. Видно, що поле десь недавно було. Та як недавно? Дисковане.
Десь тижня два.
От.
Вже дощом прибити. То десь два-три тижні вже воно передисковано.
Два-три тижні передисковано.
Пробуємо далі.
Пробуємо.
Але сюди знімаю.
Отак, знімаємо його <laughs> довольне личко, <laughs> так як він каже.
Песок?
І отам, бачите, отам була ямка, він ту фібулу підняв. І тут, от ямка. І от вам зараз покажу. Динарій. Чи не динарій?
<laughs> Не знаю. Динарій.
А ну, давай знімемо.
Динарій.
Чекай, не махай руками. Пшикай. Помий його. Дві тисячі років пролежав, треба його підмити.
Що, не динарій?
Тако поверни вниз трошки. Ні.
Зараз чекай. Я возьму, але бляха такий лисий з одної сторони.
Що він.
Динарій, знаю.
Чекай. Угу. А ну оберни його другою стороною.
А з другої сторони лисий. Або за, за, за типу, знаєш, залипший.
Закис.
Та, та, він залипший.
Так.
Його треба від...
І що, куме, ваше враження? Про поле?
Як яке? Ти кажеш, їдем, не їдем, все.
<laughs> На другому полі більше динарів буде.
Давай тут перше позбираємо.
<laughs> Так, продовжуємо. Продовжуємо пошуки, будуть знахідки, будемо вам показувати.
Так, і що я хочу сказати? Кум ся нині відмічає в повній програмі.
Так бо кум зранку сотку чаю потягнув.
Сотку чаю потягнув. Е, і цей в руці потримав, як воно?
Не, не озвучу.
<laughs> І от знов знахідка, зараз я вам покажу. Ну, дивіться, як ви думаєте, що то є? Я думаю, що є динарій. Ну, ну, бери в руку, мий.
Його метин чистий.
Сьогодні вже його другий.
З диркою. Тут якийсь лімісний чи що?
Ага, а ну бери його. Ні, отако.
Дирка була. Знаєш?
Де, де, о. Опа, о, такий.
Такий він великий.
Ну, гарний. А друга сторона.
Ну, чекай, друга сторона. Ну, то, коротше, на шиї, походу, носила, бачиш?
Угу. Супер, краса. От ямка є.
Розмір великий, бляха.
Ямка. І, і Дуся рулить.
Шкода ж. Та. Сеут.
Саїд.
Шкода, що обломаний. Бачиш? Ну, яка дирка.
Ну.
Тож вони такі, вони такі затерті тут.
Файно, файно. Файно, файно. Продовжуємо. Мені щось нині не канає. Але зараз я зараз ауреу знайду.
А знаєш через що то?
Все.
Через те, що ти мене тим прасліцем кинув і дав мені його в руку.
Я кажу, прясло лежить. Дав йому прясло потримати. Він потримав і динарій почав копати. Отак. Ладно, продовжуємо. Буде щось цікаве, будемо показувати.
Тепер вже і в Назара супер знахідка.
Тепер вже і в мене пішло.
Ну, зараз чекай, я покажу. О, лежить. Зараз будемо чистити і дивитися, чи це то, що ми думаємо, чи ні.
Саме воно. А, ще стан хороший такий. Знаєш, що то є?
Хто?
Ух ти що. Але крас.
Республіканський ще? Чи ні?
Ні, то ця. Фаустіна, походу.
Ну, зараз, чекай, бо я відволікся. Та ти що, а ну оберни.
Колізей ззаду, що це таке?
На, і в тебе вже є.
Я тільки що теж то саме прясло взяв в руку, потримав, Олег потримав прясло і зразу два динарія вискочило. Я взяв то прясло, кажу, блін, може воно щось дає. Взяв руку і в мене динарій виліз.
Так що дусики луплять, а ми, а ми йдемо далі. Я так зрозумів, що тут було таке досить велике поселення. Бо я отам аж наверху ті динарії знайшов, а зараз спустився аж вниз. Топчем далі.
І так, ми тепер приїхали на, на інакше поле. Ось таке от поле. Таке горбиста місцевість. Зібрана соя. От і в Олега сигнал перший на цьому полі. І у нас ось тут. Де вона є? От вона є. О. То є солідик. Воно піднімає його.
Битий. Чи з диркою ще?
Теж хтось носив, певно.
Ну.
Ну, чекай, чекай, ти не трихай, воно сфокусує. О, є. О, такий солідик. Ну, він стан у нього не дуже, бо, бо тут на полях з хімією воно не дуже сильно таке цей.
Хімія нижче історії.
Та. <laughs> О.
А чекай, ще покажу, що ту, ту штуку.
А от що Олег знайшов тільки що.
Не включалась.
То другий, вірніше, другий сигнальчик був. Що такого щось знайшов.
Такий листочок такий. Ззаді металеве кріплення.
Листочок. Щось там було, до чогось воно кріпилося. Що то є?
А, і там ще як ми виходили з того поля, до фібули зацеплено.
А, це на тому попередньому полі, де ми динарії знайшли, то він ще у дуфі були голку знайшов.
Угу.
Якось так, продовжуємо. Так, і знову у нас знахідка. Куме, які ваші враження?
Бабуся, що не зробиш? <laughs>
Дуся.
Ну не знаю, треба дивитися.
Так, і знову у нас якась монетка срібна. Де вона є? О, сфокусувало, є. Ану, бери його. Три, мий. Трошки вітер заважає.
Ну, закиш.
Закиша.
Бачиш?
Ух ти що, краса.
Я не знаю, що то за...
Не видно. Ану, оберни.
Треба, щоб відкисало.
Так от. О. Є, сфокусувало. Краса.
Пробуємо далі.
Тішиться, тішиться. <laughs> Ход.
То, напевно, півгрош, скорше всього.
Може бути. Ходимо далі. Продовжуємо ходити по другому полі. Теж попадається кераміка є. У таких схилах. Продовжуємо. Так, і знов наш музей поповнюється свіжою знахідкою.
Ну то ще не знаєте, чи то може то частина від чогось. Ну але ніби форма хреста.
То ніби хрест, щось Олег, щось Олег таке знайшов, тільки що от йому попалося, так.
Видно? На другу сторону покажу.
От такого ніби як ви, лиття хрестика щось було.
Та, але от такий рельєф, типу, в нього.
Але от він такий дуже грубий, ну не знаю, але форма хрестика
Свинець. Знаю, може хтось знає, то кажіть, підказуйте. А я думаю, то частина від чогось. Підставка якась, знаєш.
може бути. Продовжуємо. Так, і знов знахідка Олега.
Кіндер-сюрприз для дорослих.
Кіндер. Чекай, де вона є? Я щось не можу.
Гру цю.
А, о. Рухай. Солідик. Казимирчик. Ну там його навіть можна не мити.
Втяг?
Та витягуй.
На який відпечаток.
Ну. Казимирчик. Солідик, але вони як всі на полях, переважно як практика доказує, вони всі вже своє віджили, можна сказати.
Так. А ну то залежить, залежить на яким цей, на яким. Е, яка земля. От, наприклад, на городах, там, де тої хімії так не лиють, то бачиш, вони от там в селі, наприклад, в мене. В нормальному стані. Ну, не завжди так.
Ні, ну якщо пісочна земля, то та.
Якщо пісочно, то так.
Так, продовжуємо. Так, і в мене є монетка, я її от з цієї ямки викопав. От з неї відбиток ще лишився. От тут от. О. І це у нас є два гроша польських. <clears throat> От там Олег далеко ходить. Продовжуємо пошуки. І так, слідуюча наша знахідка, показуємо вам.
Ну, Назар знайшов.
От в мене був сигнальчик, чи ви побачите, що тут є. Да ні, я що сам навіть не бачу.
Зверху. <laughs>
А, ой. Хрестик, бачите, але обломаний.
А давай відкриємо акуратно.
Жалко, що обломаний, ну пробуй.
Чи може в тій грудці є?
Другий кусочок. Другий кусочок.
А якраз знизу нема, блін.
Ну. Другий кусочок я шукав, в ямці і не було.
Ну яка краса.
Чекай, тримай, тримай.
То ще зверху накладка якась була.
Ну, верни, то певно капеланський. У нас капеланські вже такі є там, але такого нема. Такої форми. От.
Може тут є ще? <laughs> В тій грудці.
Ну, піну попробувати. Ну, давай піну попробуємо.
Чекай, бо персти. Нема шкода.
Нема. А ну показуй, що ти там знайшов. Там в Олега теж був сигнал.
А я був далеко.
Але він був далеко від мене, то ми вже не хотіли бігти, бігати.
Ось.
Ох ти.
Ось.
Теж знайшов.
Там щось пише, але треба чистити.
А ну дай, бо воно не хоче фокусувати. Ось такий от медальйончик він знайшов. Теж треба чистити.
А, якась шайба.
З другої сторони ще щось. Ні, з другої не пише. То тут от внизу щось пише тільки.
Ага.
Щось внизу пише, непонятно що. І от такий от монетос. Теж залипший.
Будеш мати роботу.
<laughs> І то ваше щось теж є.
Полянд пише, то якась фігня. Алюміній.
Поланд. Алюмінієва якась штучка. Так що продовжуємо пошуки.
Так, ще трошки покрутимося, побачимо, чи є, чи нема, та й будемо. Запевне завершу, але ще поки що ходимо.
І так, знову у нас сигнальчик. І от Олега.
Ще один кіндер-сюрприз.
Ще один кіндер. А ну відкриваємо. Що то є?
А ні, то не совєт.
П'ять грош?
Я не знаю, що. Ну, бити дуже. Але якісь, типа, написи є.
А ну поверни до камери. Чекай, зараз сонце. Щось нічого.
Ні, то типа воно вбито, але щось якийсь рельєф є. Ти знімаєш,
<laughs> Продовжуємо. Так, знахідка. І Олег вже щось стоїть, шкропає. <laughs>
це воно в болоті.
Кришка від люльки.
Ну, покажи.
Козацької.
Угу. Курили козаки.
Ми докурюємо.
І так прикурив, що аж люльки, що аж кришка від люльки вилетіла.
Ну, посріблена була.
А?
Посріблена, походу, була.
Да.
Можеш всередині?
А, щось таке.
А я от дирочки, бачиш, на це. Щоб дим виходив.
Щоб дим виходив.
Я би сам зараз затягнув таку люльку.
<laughs>
Але ще з тим тютюном натуральним, тим, що вони колись курили.
А, ага.
І медовухи.
Щоб зразу комин на голові, на голові виріс. <laughs>
Я немає куди ставити. Став до себе.
Продовжуємо копати. І так, підводимо підсумки сьогоднішнього копу нашого. Що нам сьогодні вдалося знайти? От бачите, сьогоднішні наші знахідки. Є динарики у нас сьогодні.
Денарії, фібули.
Фібули. О, якось так.
Будемо завершувати на сьогодні.
Так, сьогодні покупали.
Результат, як завжди, був.
Так.
Але бувають і такі копи, які нема що навіть знімати.
От таке у нас.
Так як ми минулого тижня поїхали.
Та, бо.
Скільки ми? Чотири поля обійшли.
Та.
Чотири поля обійшли, одна буратінка, один гудзик.
Ну.
Яке там відео знімеш?
Та.
Ну, але то, як то кажуть, реалі... копарські реалії.
Так, копарський реаль.
Завжди так не буває. От через раз приїхали, попали на гарне місце, таке, як треба. Знайшли кераміку, зачепилися. Скільки у нас? Два, три динарія. І на цьому полі, де ми зараз, одне срібло. Ну, напевне, півгроша, то треба ще його чистити. Ну, але
Але срібло, ні?
історія душу радує.
Так. Ну що ж, завершую, завершуємо коп. До нових зустрічей.
Так.
Будуть нові відео.
Всім па-па.
Всім пока.